Я маленьке зайченятко, де сховалась там і хатка. На город я завітав, овочі в торбинку взяв. Ось така торбинка є у нашого зайчика. У ній сховались овочі. Щоб їх звідти дістати, нам треба розгадати загадки. Як червоний світлофор на городі помідор. У цій загадці мова йде про помідор. Отже, із торбинки ми дістанемо помідор. Він круглий, червоний, росте над землею. Ми збираємо, будуть взимку вітаміни. Що ж ми збираємо на зиму? Так, моркву. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни. У цій загадці розповідається про моркву. Морква довга, помаранчева, росте в землі. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина. У цій загадці мова йде про цибулю. Вона кругла, срібляста, в золотавій одежині, росте в землі. Де ж поділись? Їх нема, самі листочки. Мова йде про огірочки. Де ж поділись огірочки, їх нема, самі листочки. В цій загадці розповідається про огірки. Вони довгі, зелені, ростуть над землею. Ось такі овочі ми знайшли у торбинці. Давайте ще раз повторимо. Помідор круглий, червоний. Морква довга, помаранчева. Цибуля срібляста, кругла. Огірок довгий, зелений. А зараз давайте з вами пограємо в гру. Чого не стало? Ви будете заплющувати очі, а я буду ховати один із овочів. Вам треба назвати, який саме овоч зник. Ну що, готові? Починаємо. Заплющити очі. А тепер відкривайте. Якого овоча не вистачає? Правильно, помідор. Далі знову заплющуємо очі.
Відкривайте. Не вистачає якого овоча? Так, моркви. Заплющуйте очі знову. Відкриваємо очі. Не вистачає цього разу цибулі. І останній разочок заплющуємо очі. Чого не вистачає? Правильно, огірочків. Сьогодні зайчик приносив нам овочі у торбинці. Завдання для вас – знайти такі ж овочі у себе вдома.